Оба! Ось такий будиночок з плоским дахом буде. Таким суперським краєвидом Чернівці. Вань, плоский дах буде, це буде найтепліший, найтепліший плоский дах. Чому? Тому що ми перший ряд кладемо газоблоку під парапетний, під парапетну стіночку, під такий бордюрчик, бортик. Потім цегла, керамічний блок, потім поясок. Ну і розуклоночки, все. І газоблок у нас виконуватиме роль термовідсічки, тобто терморозриву. Щоб холод з парапету, бо на парапеті буде тонше утеплення, ну і всяке, щоб він в стіну і в плиту не проходив. Отакий буде будиночок. Завчасно подали наверх пісок, щебінь, цемент, змішувач, газоблок. Все подали наверх. А ви лайків тут наклали.